Це якби десь я робив, я вже був би багачем. А у нас, бачите, ні, нічого не зробив, зараз ще так притискають з майстернями, просто жахливо. От була е, ця орендна плата, ну це ж не жиле приміщення, причому це наша майстерня. Спілка художника будувала. Потім якось це перебрали, вкрали, приватизували. Тепер е, нас за, за наші гроші побудовані майстерні ми орендуємо. Так було десь шістдесят гривень. Уже хочуть укласти нову угоду вісімсот гривень в місяць за оренду цього підвала. А плюс двісті гривень за опалення, це все на місяць. Плюс за гарячу воду, холодну, там телефон, електрика. Це складає таку суму, що якби я тут друкував гроші, то можна було б ще якось жити. Але я, бачите, десь вже років п'ять практично роботи нема. Це я роблю цей проект, шрифт. Це все пенсія і зарплата. Тільки моя дружина це все може витримати. Державі наплювати на це. А я вкладаю. Значить, я повинен платити за оренду і ще платити за роботу, за те, що я роблю, свої гроші. Коли, по ідеї, за роботу людина має щось отримувати. Квартира, я не книжки навіть не можу забрати додому. Там вже нікуди, там вже частина є. А це все доведеться роздати, викинути на вулицю. А де працювати? Ну, вже, скажімо, багато чого мені тут не потрібно. Я можу вдома сидіти, там куточки на комп'ютері щось робити, рисувати. Але ж все життя працював, це все збирав, воно комусь потрібно було там і для академії, і для видавництва. Тепер нікому нічого не потрібно. Все. Приїхали. Це якби якась зрозуміла держава, так більш якась національна була така свідомість, то за одну ідею оцю мені б треба було хоч, ну, хоч би мінімально віддати цю майстерню приватну власність. Це державна справа, символіку для держави створити, яка би мала можливість виділитися.